Це один із найкропіткіших ремонтів — заміна матриці на MacBook. На екрані полоси, і це класика. Одна з найчастіших причин звернень до сервісу. І, чесно кажучи, одна з найдорожчих. Тож починаємо. Спершу знімаємо задню кришку MacBook і розбираємо корпус, щоб дістатися до дисплейного модуля. Обережно від'єднуємо всі компоненти і маємо перед собою матрицю в зборі. Далі гріємо логоборд і знімаємо резинову рамку по периметру дисплея і ставимо матрицю на сепаратор. Це обов'язковий етап, бо без нагріву дисплей просто може тріснути при знятті. Далі прорізаємо клей на битій матриці, обережно демонтуємо дисплей і підсвітку не чіпаємо руками, бо будь-який дотик і будуть засвіти на екрані. Тепер наша задача зняти металеву пластину з матриці і знаходимо дві мікросхеми. Вони відповідають за True Tone і датчики освітлення. Перепаємо їх на нову матрицю, інакше функції не будуть працювати. Далі наносимо новий клей, закручуємо болти і додаємо трохи клею для надійності. І переходимо в безпилову кімнату, щоб встановити нову матрицю без жодної пилинки. Фінальний етап – це збірка, запуск і перевірка. Все працює, екран ідеальний, а ремонт успішний. З тебе лайк і підписка.